Всім привіт! Сьогодні ми робимо другу частину розпаковки. Ось там, де був ось цей стабілізатор та інші товари. Ну і одна посилочка, яку я не розпакував, залишив її для цього відео. Що ж, давайте приступимо до цього стабілізатора. Я його поставив трішечки на зарядку. Ось він вже, в принципі, зарядився. Якби потрібно буде проглянути детальнішу інструкцію десь в інтернеті, відеоогляд чи ще щось, або інструкцію прочитати, щоб я розуміти, як ним користуватись. Ось, його вмикається, я ось так вмикав, це, я так зрозумів, він показує, можливо, стільки заряду один раз, так? Ось, значить майже повністю заряджений. Щоб його вімкнути, виходить, що потрібно цю клавішу втримати. Все, він тепер запрацював. Єдине, що він вібрує, я не знаю, чи це так повинно бути, що він працює і він таку типу вібрацію дає. Чи це так повинно бути, чи ні, я не знаю. Хто знає, можете мені написати в коментарі. Ось ця клавіша ось тут ззаді, вона ось тут перемикається, нібито між ось цією P F режим, чи що там, і ось цей C L чи там G L. Ось, я не знаю, що воно сам. Так, М-очка це переключає саме. А, тобто це переключає між ось цим останнім і будь-яким із цих, я так зрозумів. М-ка переключає режими ось такі. Так, на F P V е, задня кнопка ось ця не реагує. Так. Тобто, якщо ви хочете ось цей режим, це тільки ось цією кнопкою можна його тримаючи. Я не знаю, що він там, як він там точно це все робить. Ну, ось ця штука, дивіться, вона працює. Так. Чекайте, тут не хоче на цьому режимі. Так. Працює. Ось, бачите, вона працює, крутиться. Джойстик. Так. Значить. Так. На цьому режимі ні. На цьому повинно. Дивіться. Зараз я підключу телефон. Ось, вмикаємо. Получається Bluetooth. Я, в принципі, вже тільки що був під'єднав. Взяв, у нас іде підключення. Тобто у нас вже підключено. Давайте спробую я його сюди поставити. Наведу, до прикладу, відео. Так, щось дуже він у нас. Потрібно, напевно, його вимкнути, тому що він думає, що щось з ним не те. Так, давайте я його вимкну для початку. І поставлю сюди ось телефончик. Це просто так для, для проби. Так. Єдине, що... Так. Щось телефон тут тримається, я вам скажу чесно, так не дуже. Він в чехлі. Тут чехол знявся, ось, воно його відтягнуло. Тому кріплення, як я і казав в першій е, частині, тут не зовсім. Тобто, якщо телефончик у нас у чехлі, ось бачите, воно, ця штучка відгинається, і не зрозуміло, чи це тут надійно. Так, давайте вмикаємо. Так. О. І як ми бачимо, я регулюю, зображення залишається на місці, в принципі. Так. Ця клавіша у нас тут не діє. Дивіться, зараз він чомусь не бринить. Вібро немає. Можливо, тому що є телефон. А, напевно, він бринів, тому що не було цього. Так. Ось.
Так. І все. Робити знімки тут немає, я так думаю, що безпровідної штуки. Так. Дивіться, ну, щоб з цією штукою працювати, потрібно, в принципі, розібратись. Ось бачите, джойстик тут працює, воно його крутить, да? Це все, в принципі, прикольно для зйомок, але з цим потрібно буде розібратись. Бачите? Все. О, і він стає собі на своє місце. Ну, настільки він стабілізує, потрібно буде поекспериментувати, але він, в принципі, не такий аж дорогий, бюджетний, якби стабілізатор, тобто весь той комплект там менше п'ятдесят доларів, здається, вартував. Ну, так. Коротше, це потрібно буде розбиратись. Головне, що штука працює. Ось, але потрібно розбиратись, як з нею потрібно працювати. Ось що головне. Тому, так, вимикаю, бачите, все. Він пішов в розслабон. Давайте зараз ми розпакуємо ось цю посилочку, про яку я вам казав. <clears throat> Друзі, що на рахунок ось цього стабілізатора, хто знає, як там все правильно ним користуватись, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Ось, що як. Ну, якщо ви знаєте. Так. А ми відкриємо ось цю посилочку. Як я вам і казав, тут у нас щось від Xiaomi. Так, будемо акуратно, тому що у нас там, в принципі, все. Ось. І довгоочікувана ось така штука, в принципі. Ну, не те, що довгоочікувана, але... Так, все, тут нічого немає. Бачите, вона запакована. Так, Mijia, чи як вона там йде. Дивіться, в мене вже є, да, Mijia Hair Clippers два. Тобто друга модель, можна так умовно сказати. Е, в мене є вже ось така машинка, Mijia перша, чи як можна її назвати, да? Перша моделька. Ну, та, що була, така в чорному кольорі. До речі, у мене на каналі є там відео, розпаковочка, як вона, в принципі, стриже. Ну, що можу сказати, відео там вже, скажімо, досить такі вже давнє, тому е, нею користуємось. І е, ну, вона досить таки непогано стриже. Тому що відео там спочатку я не знав насадочку для філірування. Я думав, що може вона взагалі для бороди, а виявилася вона для філірування. То, виходить, її використ... попробую використати для стрижки. Ось, тому воно там на відео нібито не стриже. Але так, то все нормально працює. Це про першу модель. Чому вирішив купити другу? Тому що, в принципі, дивіться, який там мінус цієї машинки, якби я її брав, тому що там є насадки такі великі. Ось, вона в мене, в принципі, зараз тут є десь під руками, я вам зараз покажу. Ось, ось ця, бачите? Е, зараз вам, в принципі, скажу, в чому тут мінус. І продовжимо розпаковку вже саме тієї модельки. І заодно ми порівняємо її, якби розмір і так далі. Так, тут, бачите, е, картонна, ось ця ванночка, скажімо. Оце класніше, тому що вона якась більш довговічніша, на мій погляд. Ну, тут був ще пендюар, накидка для стрижки, вона тут її зараз немає, да? Ну, неважливо. Е, дивіться. Оця вона така вже якась більш дешева, ця, ну, типу, ну, ну, не знаю. Ось ця, в принципі, така міцніша, да? По комплектації я вже не пам'ятаю, можливо, щось звідси і вибрали. То давайте ми почнемо ось з цієї комплектації. Так. Тут у нас насадочки.
Ось ми їх акуратненько все це відкриємо, тому що, можливо, буде ось ця машинка і на подарунок, тому що в мене ось ця вже є, вона як ББУ. Да? Тому тут ми все зробимо акуратно, щоб не порвати ці мішечки. Так, маємо дві насадочки. Так, у нас тут дві насадочки є. Слідуюче. Це у нас. Так, у нас тут вже є гребінець. Тому що тут, а можливо, цей гребінець від цього був. Да, напевно, від цього, я не пам'ятаю. Да, тому що е, дуже все дуже подібне. І я думаю, що, що він і був тут. Можливо, і був, не був. Потрібно дивитися відеогляд. Тут вже, бачите, є. Так, це у нас тут іде накидочка пеньюар, її ми не будемо відкривати, воно головне, що є. Є ось така губка. Вона там є. Для чого вона, я не знаю. Хто знає, підскажіть, будь ласка, для чого ось ця губка. Можливо, для того, щоб там протирати щось, чи для чого. Я не знаю. Так. У нас тут є мастило, олійка для змащування ножів. Ось. І там вона також була. Так. Що ми маємо ще? Так, щіточка міні така для прочистки, Type-C кабель. Ну і відповідно все. Ну, інструкція. Так, що ми тут мали? Ми мали тут ще ось таку е, кліпсу, ну не знаю для чого це. Так, чи це ловити, тому що для волосся, чи що. Ну, прикольна така штука. Тут ще була вона в комплекті. Ось ця штука. І, ну, щіточка тут іде така довга. І, і тут ще є ось така насадочка. Получається для філірування, як люди там писали. Ось. Тому перший комплектація трошечки багатіша. Ну і відповідно сама ось ця штучка. Ну, це якби не важливо, може комусь. Так. Але нас перш за все це цікавить самий агрегат. Розумієте? Тому що, ну, комплектація, там, якщо будуть якісь штучки, то це таке нам. Нам нас цікавить ось сама машинка. Так, по вазі, в принципі, вони якби ідентичні. Тут пластик, тільки дивіться, тут уже пластик не маркий, колір прикольний, ось в цьому. Тут такий, бачите, відбитки зразу, ну вони пропадають, залишаються. Так, колесо у нас тут один і сім до нуль п'ять, в принципі, нормальне, прорезинене. Тут воно вже йде ось пластикове. Тут такий хід такий відчувається, знаєте, якщо тут більш якось не те, що плавніше, ну не точно, знаєте, як передачі вмикається, не так точно воно відчувається, тут воно ось так більш точніше. Хоча, в принципі, а, тут також є між, між ними, тобто, виходить, ще можна, ні, тут ніби відчуття було, ну, це не важливо, так? Тут, в принципі, те ж саме, від нуль п'ять до один і сім. Так, що зовні? Дивіться, зараз спробую, чи ще насадки підходять, да? Е, так, тут ножики у нас чорний колір покрашені, як ми бачимо. Тут вони йдуть ось такі е, просто металеві, без покрасочки. І вони тут, бачите, сюди ножик іде, а тут ножик якось туди заходить, тому що це вже пластикова частина. Ось тут значок по цьому. Що тут пише? Тут пише, так, Mijia. Тут пише Mijia. Ось тут, в принципі, не вказано, що це Mijia. Ну, думаю, що це оригінал, але чомусь, ну, бачите, тут значок є, на ось цій стороні немає. Type-C. Е, краник, напевно, що вона водостійка показана, ще якась штука, тут десяточка. Тут китайські іерогліфи і тут дві тисячі двадцять третій рік, ай пі ікс сім. Це, напевно, захист. І тут так само. Ну, це що по параметрах. Дивіться. Тепер вмикаємо.
Ну, ця якась шумна. Ця дуже класно, в принципі. Ну, якщо вам звук чутно, ось ця працює дуже класно. Ну, так, як скажемо, як м- стабільно. Ось, стабільно. Ось ця ні. Можливо, бути ще причина, тому що вона не змащена. Ну, це треба буде перевірити, так? Ось. Але відразу тако відчутно, що ось вона тако, як оса бджола, бжі, бжі, отако, знаєте? А ось ця, ось ця працює дуже рівно і класно. Ось ця старіша. Ось. Так, по значках. Тут просто заряд стоїть, ну, нам намальований акумулятор. Значок мастила. Я не знаю, коли він засвічується, можливо, коли потрібно змастити. І ось ця штука, не знаю, моторчик чи що, що воно працює, чи що там. Все. Ось, що на рахунок цієї. Тут у нас так само ось цей значок. Тут, напевно, є також значок ось цього мастила, тільки його не видно. І е, співвідношення у відсотках. Так, давайте, знаєте, що спробуємо. Ось у мене є мастилко. Я спробую її змастити. І зараз будемо бачити, чи, чи є ефект, чи немає. Вже змастили. І зараз спробуємо зробити. Можливо, вона проробиться, а можливо і ні. Знаєте, коли на нуль п'ять, звук ніби менший. Даю на один і сім, вона гучніше працює. Не знаю, мастилку дав. Можливо, вона е, після, як там прострижеться, вона пропрацюється, да? Тому що, ну, тут, в принципі, звук майже не міняється, коли на нуль п'ять на один і сім. Так, єдине, що мені ще було цікаво, чи підходять насадки. Тому давайте спробуємо на ось цю поставити ось цю, наприклад, насадку. Щоб тут щось може не поламати. Можливо, воно і не піде. Давайте спочатку візуально глянемо ось ці поменші насадки. І подивимося, в них кріплення якби дуже подібне. Дуже подібне, да? Ось цієї і в цієї. Давайте спробуємо тоді на ось цю старішу поставити. Хоча воно щось, знаєте що, друзі, не хоче воно туди заходити. Ні, воно не хоче заходити, тому щоб не поламати. Так, в чому ж там може бути різниця, якщо так візуально поставити? Так, в принципі, незрозуміло. Різниця товщини пластику, мені здається. Тут бачу, що він товстіший. Да? Ось, що можу сказати з плюс... По насадках ще хотів вам сказати. Так, це у нас виходить, що це у нас старіша. Пробуємо ще раз сюди поставити. Так. Ні, воно щось не хоче. Воно сюди не хоче. Попробуємо ось цю для філірування. Ця, в принципі, тут заходить, але вона тут не тримається взагалі. Значить, воно тут трошки інше. Бачите, вона не тримається. Якщо ми ставимо ось цю машинку, Вона тут тримається. Вона там має, скажімо, якісь защолочки, вона тут якось трошечки тримається. Так, це в мастилі вже руки. Дивіться, що на рахунок насадочок можу вам сказати. Якщо ми беремо ось цю, бачите, в неї тут такий хід є, ось це все ходить. У новішій, як ми бачимо, ось тут є таке ребро, з'єднання. Ось. І оце буде, скажімо, не знаю, як воно в роботі, але вона вже міцніша сама конструкція. Ось самої насадки, щоб ви розуміли. Що по міліметрах, тут від трьох до двадцяти одного, тут від двох до чотирнадцяти міліметрів. Тобто тут трішечки менший діапазон, але чотирнадцять це також, в принципі, достатньо. Це маленька насадка. Якщо ми беремо велику, то тут мінус той, той ж самий маємо, бачите, що воно якби не тримається. Но в цій модельці попередній воно взагалі, бачите, воно тут дуже. В цій ще, в принципі, е, ну, трішечки конструкція може. Хоча воно дуже-дуже все подібне. Просто із-за того, що вона менше, вона, напевно, краще стоїть. Дивіться, друга у нас від двадцяти трьох до сорока одного, ось ці, а тут від шістнадцяти до двадцяти восьми. Але що можу вам сказати е, на рахунок, ось якщо брати ось цю велику насадочку, да? Коли ви її сюди ось так ставите на сорок один, да? Чому? Так, да, сорок один. Ось, сорок один, дивіться. Вона у вас грає, ось тут прогинається, бачите? І тут хід буде, я не знаю, п'ять міліметрів може ціле, бачите? Ось. Хід. І ось оце все, і немає сенсу з цих сорока одного міліметра. Тому, ось, якщо ми ставимо двадцять три, двадцять три, коли вона повністю в упорі, оце і нормально, і, ну, вона буде працювати, але все одно. Це, в принципі, на довжину не впливає. Ось цей хід в боки, ось цей. Він на довжину не впливає, тому що так уже ходу немає. Але все одно, ну, бачите, воно так собі як гармошечка грає. Да? Якщо ми сюди поставимо, до прикладу, да? Так, ось. Тут також грає, але можливо менше, але із-за того, що тут, в принципі, менша довжина. Так. Ну, я не знаю, що вам ще додати. Так. Ось ця машинка як. Тут все в мастилі вже. Що можу вам сказати? Не знаю, якщо буде можливість, зніму ще якось ця стриже, і якось та. Але не обіцяю, тому що, можливо, ця піде в нас на подарунок, тому що вона новенька, тією користувався вже і, ну, вона, в принципі, нормально <clears throat> працює. До речі, я в попередньому відео показував ось таку штуку. І кому може не зрозуміло, берете, зачісуєте ось так волосся і просто без насадки ось так проходите. Бачите? І тут уже ось цей перехід такий плавний. Ось. Не знаю, як ця штука, будемо її тестити. По конструкції вона, ну, нормальна. Отут єдине, що ось цей тут трошечки з'єднання не дуже в неї міцне, але, ну, в принципі, я думаю, що вона буде справлятися. Побачимо. Ось. Тому, можливо, навіть буде ще одне відео, в якому ми затестимо ось цю насадочку і з тією машинкою або з тією. Побачимо вже. Ось. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.